Злата, я нам їсти принесла. А звідки ти взяла їжу тут там? Я просто стояла біля виходу, як вийти з нашого вагона. Ну, це як зайти. Ну, ти зрозуміла. Угу. Я стояла просто, і там постукала якась тьотя. Угу. І я її відкрила. Я подивилася, і вона мені сказала, що тут провідниця. Провідниця, значить. Угу, зрозуміло. Це вона тобі дала? Ага, ну, вона мені дала і сказала, щоб я віднесла. Угу, зрозуміло. Ну, ладно, тоді давай став. Зараз я піду приберу маску. Добре. Та потім ми сядемо їсти. Ага, хорошо. Ой, біжу, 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 біжу. Все, я ось тут буду сидіти. Ось тут я сховаюсь. І що, що ти біжиш? І того, що ти біжиш, нічого не поміняється. Тобі більше кусків не достанеться. А ось і достанеться. Угу, ми на це ще подивимося. Так, ну, в принципі, Мішель говорить правду, Мирослав. Не мкай. Ну, ладно. Так, телефон я покладу сюди. Ні, сюди. А ти чого аж а там? Я ось тут хочу. Ні-ні-ні, це не підходить. Зараз я там бачила пуфік, зараз я його припру. Ладно. Так, оп-оп. Угу, ось тут десь. Ось. Ось. Фух. Це так було важко. Так, а ви сюди вдвоєм влізете, мені цікаво? Ні. Ну, ладно. Ну, тоді, хто буде тут сюди сідати? Я! Ні, я! Ну, Мішель. Ладно. Єс. Я тут буду сидіти. Хм. Мішель. Що? Хм. Я хотіла там посидіти. Ну, не ображайся. Ладно. Так, давайте будемо піцу вже їсти. Так, тут піца, як я бачу, є. А звідки ти дізналася, що тут піца? Тому що тут на упаковці намальована піца. І це, до речі, з нашої піцерії. Ого, що в нашому городі? Ну, голоді. Ага. Ого. А ладно.
Ой, капець, я так наївся.
Я теж наїлась. Ой, ну і я. Ну ладно. Тоді йдіть. Все, я побігла. Ой. Так. І я. Угу. Втекли вони, значить. А мені тепер прибирати. Ну ладно, ще цей пуфік. Він такий важкий, але мені прийдеться його назад віднести. Ладно, потім віднесу, зараз поки що я тут поприбираю. Насвинячили мені тут. Ще й стіл такий жирний. О, господи. Так, ну ці курочка. Так, може, ні, я це так назву. Думаю, ніхто їх вже їсти не буде. Це я викину схожу. Та зараз піду протру стіл. Так. Капець, стіл. Він такий брудний, він такий жирний. Це просто.
Це що вони робили тут? Хоча я тут теж трішечки мене. Ну, в них це просто це тільки те й робило, що щось те й випадало з піци. Це просто жах якийсь, я навіть не уявляю, як так можна їсти. Тут так ще трішки, тут, тут, тут іще, ще ось тут, і ось тут, от, і ось тут, от. Ось так от, ось так от, ось так от. Та й, в принципі, все, і, в принципі, я протерла. Ну, ладно. Піду викину.
Так, присяду.
Фух, нарешті можна присісти, відпочити.
Злата!
О, що ти хочеш? Я тільки лягла.
Ой, ну, салон, салон. А я хочу спати. Поклади мене.
Ой. Ти сама не можеш заснути?
Не можу.
В смысле не можеш?
Прямо.
Так сказки, ладно, ну я сказки не брала, а ти що брала?
Ні.
Ну, а звідки я тобі повинна читати сказки?
Ну, без сказки, значить, мене поклади.
А ти засинаєш без сказки?
Ну, без, я хочу спати, уклади мене якось.
Ладно. Мирослав, а ти в курсі, що у вас уже з Мішель по типу як. Ой. Такий. Я забула, як називається це время, що днем ви спите. Тиха година.
Ну, я не хочу спати.
Давай сюди планшет.
Ні.
Давай, я сказала. Ти що ти прям як мама? Тому що я замість мами.
То ти мені маму не заміниш.
В смысле не заміню? Захочу, заміню. Захочу, даже краще неї стану.
Я сама мамі розкажу.
Ну і що ти їй розкажеш? Що я тобі дала поспати днем?
Хм.
Давай лягай. Ну і ладно. Тому що я зараз тебе заберу планшет і віддам тільки, як ми будемо дідуся та бабусі.
Та все, все, ладно, зараз.
Та все, все, зараз я ляжу, не забирай тільки. Ну, давай сюди, я покладу собі на стіл. Ладно.
Е,
Так, давай ти теж.
Я не хочу, віддай.
В смысле віддай? Ні, я тобі не віддам.
Чому?
Тому що ти будеш лягати спати.
Ні, віддай.
А навіщо він тобі, якщо ти будеш спати?
Та просто.
Ти ж хочеш спати.
Хочу.
Так зачем він тобі?
Просто.
Мішель, не заморачуй мені мозги, давай, короче, лягай.
Ну ладно.
Давай, баю, баюшки, баю. Давай там. Спи.
Ладно, все, сплю, сплю.
Так. Зараз одягну я свою кофту. <clears throat> Одягну її. Та зараз піду теж ляжу. Там посплю, може. Так. Так. Ладно, ляжу спати. Я спочатку подивлюсь TikTok, і ще й странно, чомусь ніхто не приходить. Хоча вже давно повинні прийти були. Ну, ладно, типа, ну, якось странновато. Чому не приходять? Цікаво. Ну, типа, ну ладно. Ок. Так, подивлюсь TikTok. Ось 100% я впевнена, що я коли засну, коли я погружуся в сон, якраз вони прийдуть перевіряти білети.
Ладно, все, я подивилась TikTok, зараз покладу телефон свій. Так, куди покладу? Я його покладу ось сюди. Так, ляжу зараз. Опа, так, візьму подушку. Ой, та ляжу. Ось. Ну, от укриюся одіялом і засну.
Та я ж говорила, що прийдуть. Коли я якраз в сон погружуся, я якраз в сон погрузилась. І прийшли вони. Ой, а це взагалі вони, хоча, а хто ж ще? Ладно, візьму. Чи ні, не буду поки що брати, піду провірю, хто там. Доброго дня. Доброго дня, я прийшов провірити ваші білети. А, ладно, зараз я вам принесу їх. Ось білети. А, давайте мені. Тримайте. Зараз провірю. Угу. Угу. З цим все добре. Другий давайте тепер. Угу. З цим теж все добре. Бери. Пока. До побачення. До побачення. А мені цікаво, а що було б, якби вони були фальшиві? Ні, звісно ж, не хотілося б, щоб таке було, ну добре, що такого немає. Фух, ладно. Все, вроді би більше ніхто не повинен прийти, так що можна нарешті поспати. Ой, так хочу спати, укриюсь, та й засну. Нарешті уже відпочину.